Молись і вір.
О, Пресвята Діво, Богородице, Царице Небесна і заступниця наша, Ти обрана від віків, щоб стати матір'ю Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, з глибини сердець наших приносимо Тобі цю молитву, просячи Твого милосердного заступництва і заспокоєння душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преблагословенна Мати Божа, Ти є безгрішна і непорочна, тому взиваємо до Тебе з покаянням і смиренням. Не відкинь молінь наших і не зневаж убоге благання наше, але як мати всіх вірних молися перед престолом Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам прощення гріхів наших і зміцнив нас у боротьбі зі спокусами та пристрастями, покрий нас покровом Твоєї материнської любові і випроси у Сина Твого благодать Святого Духа, аби очистилися ми від усякої нечистоти і беззаконня. О, всеблага Богородице, виливай на нас недостойних і грішних Твою милість, захищай нас у небезпеках і випробуваннях життєвих, не дай занепасти душам нашим під тягарем скорбот, але укріпи нас у вірі, надії, любові, навчи нас, як приймати скорботи і хрести цього земного життя з покірністю і терпінням, подібно до того, як ти стояла біля Христа Сина Твого, переживаючи Його страждання і смерть. Моли Господа, щоб дарував нам силу у боротьбі зі злом і зміцнив нас у виконанні Його святої волі. Випроси у нього благодать, щоб ми завжди перебували в істинній вірі, дотримувалися заповідей Його і любили ближніх своїх, як сам Господь нас любить. Умилостиви Його заради Твого безмежного смирення і молитви за нас грішних, щоб Він простив нам наші гріхи і направив нас на шлях спасіння. О, всесильна заступниця наша, Мати Божа, Ти, що завжди стоїш перед престолом Господнім і молишся за всіх нас, зглянься на наші молитви і прохання, даруй нам мир, єдність і любов у родинах наших, збережи нас від усякого лиха і допоможи нам долати всі труднощі цього життя з вірою і покладанням на волю Божу. Пресвята Богородице, навчи нас молитви і покаяння, щоб у день суду Господнього ми змогли стати перед престолом Його з чистим серцем і з упевненістю в Його милосерді. Вияви Твою материнську любов і ласку до нас у годину смерті нашої, щоб ми могли з миром і надією перейти до вічного життя, де разом ми зі всіма святими славитимемо Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. До Тебе, Пречиста Діво, взиваємо з вірою і любов'ю, просячи Твого небесного заступництва. Амінь. О, Пресвята Діво, Богородице, благословенна Владичице наша, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця і покровителько всієї вселеної, до Тебе прибігаємо із глибини сердець наших молимо Тебе, о милосердна Мати, яви нам Твоє милосердя і любов, даруй нам мир і захист від усіх ворогів, видимих і невидимих.
Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, ти, що стоїш перед престолом Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, простягни руку свою милосердну і захисти нас від усіх лих і напастей, що загрожують душам і тілам нашим. Мовимо Тебе, о Пресвята Мати, вбережи нас від ворогів, які прагнуть розбрату й смерті, від нечестивих замислів, від кривавих нападів, від страху і відчаю. Прожени всі біди і страждання наші, спрямуй стопи наші на шлях правди й миру, о непорочна Діво, ти що є заступницею нашою перед престолом Вседержителя, не залиш нас у годину випробувань наших, даруй нам стійкість у вірі, міць у молитві та терпіння в скорботах, як зоря ясна, що світиш на небесах, осяй серця наші світлом Твого заступництва, збережи нас під Твоїм святим покровом від усіх підступів диявольських, від зневіри, від сумнівів і страхів, будь нашою заступницею, коли серця наші тремтять у страху перед ворогами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благаємо тебе в милості Твоїй, як ти вказала шлях Сину Твоєму в Вифлеємській печері, вкажи й нам шлях до спасіння, щоб душі наші не згинули у мороці, а розцвіли у світлі Божого милосердя. О Всесвята Діво, що з небес бачиш усі муки і біди цього світу, вознеси до Господа Сина свого молитви за нас грішних, даруй нам розуміння волі Божої, мужність у випробуваннях і покаяння у гріхах наших. Зглянься на нас і дозволь нам через Твоє святе заступництво досягти спасіння і вічного життя. Велика покровителько християн, подай нам захист у цій боротьбі земній, просвіти вождів наших розумом мудрості і правди, захисти воїнів наших від небезпеки, даруй їм міць у битвах за правду і свободу, укріпи серця всіх, хто страждає від утисків і неправди, та дай їм силу переносити тягарі скорботи з надією на Твоє благословення. Пресвята Богородице, що в годину скорботи стояла поруч із Сином Своїм на Голгофі, допоможи нам нести наші хрести з гідністю і терпінням. Молимо Тебе, подай Твоє заступництво і захист усім, хто звертається до Тебе з вірою і надією, огорни нас, як мати, своїм святим покровом, відведи від нас усі біди і страждання і приведи нас до світу благодаті Твоєї, бо Ти єси покрова незборима, заступниця наша, в усі дні життя нашого, і Тобі посилаємо славу і честь за Отцем і Сином і Святим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята і Пренепорочна Діво, Мати Божа, Богородице Марія, Владичице неба і землі, Ти що є пристановищем для всіх стражденних, вірних і невірних, праведних і грішних, звертаюся до Тебе з глибини душі моєї, бо тільки в Тобі бачу мою останню надію та порятунок.
Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Богородице, покрова і заступниця наша, Ти, що народила того, хто небо і землю створив, від Тебе благаємо милості і допомоги, поглянь на скорботну душу мою, почуй зойк серця мого і прийми моє покаяння перед Твоїм пречистим ликом. О, Мати Божа, Ти, що завжди стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних і немічних, порятуй нас від пристрастей і спокус, очисти душі наші від усякого гріха, просвіти серця наші світлом Твого материнського заступництва, захисти нас від ворожих нападів, спаси від видимих і невидимих ворогів, від лукавих намірів і підступів диявола. О, Пресвята Діво, покровителько наша, в дні скорботи і негараздів, Ти, що не залишаєш нікого без Твоєї небесної опіки, даруй нам силу і терпіння в боротьбі з усіма спокусами цього світу, відведи нас від доріг гріховних і направ на шлях істини, на шлях спасіння і праведності. О, Діво Богородице, Ти єдина утішителько і захисниця наша, коли світ повстає проти нас, коли вороги оточують нас з усіх боків, коли зло намагається відібрати наш мир і спокій, прихисти нас під Твій святий покров, укрий нас від гніву і ненависті, даруй мир серцям нашим і збережи від усякої біди та нещастя. Пресвята Мати Божа, молися за нашу землю, за народ наш, за родини наші, за дітей і літніх, за кожного, хто перебуває в скорботі і нужді. Не залишай нас у часи випробувань і гонінь, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, зміцни наш дух у вірі і надії на Господа нашого Ісуса Христа. О Богородице, Ти, що маєш силу над усяким злом, зруйнуй всі підступи супротивників, погаси їх ненависть, відверни всяке лукавство і зраду, будь нам щитом і мечем у боротьбі з ворогами, будь нашим провідництвом у час небезпеки, а також нашим прихистком, коли більше нема на кого надіятися. Пресвята Діво, Мати нашого Спасителя, помилуй нас, нездатних подолати гріх власними силами, допоможи нам виправити наше життя, зруйнуй кайдани наших пристрастей, визволи нас від рабства гріха, нехай Твоя небесна чистота й святість буде для нас прикладом і натхненням до нового життя, сповненого любові до Бога і ближнього. О, пренепорочна і преславна Владичице, Ти, що є матір'ю милосердя і джерелом усякої благодаті, не полиши нас у нашому недостоїнстві, даруй нам Твоє материнське благословення, наповни наші серця миром і любов'ю, покрий нас Твоїм святим омофором від усякої біди, скорботи, нужди і ворожої напасті. О, Діво Марія, наша заступниця, наш покров і порятунок, молися до Сина Твого, щоб Він дарував нам прощення гріхів наших і спасіння душ наших, укріпи нас у вірі, спаси від розпачу і зневіри, захисти від лукавства і облуди. О, Пресвята Богородице, молимо Тебе, визволи нас від усякого зла, від ненависті, злоби людської, від війни і кровопролиття, від голоду і мору, від хвороби всякої нечистоти. Нехай Твоя любов буде нам світлом у темряві, Твоя опіка надійним притулком, а Твоя молитва порятунком у годину скорботи. Мати Божа, до Тебе, як до надійної заступниці, підносимо наші благання, спаси і помилуй нас, покрий своїм покровом нашу землю, охорони її від ворожих нападів і напастей, даруй мир і спокій усім нам. Твоя любов і милосердя нехай завжди будуть з нами, а Твоя молитва нехай захищає нас від усякого зла. Амінь. Вибрані від віку Цариці неба і землі, що дарувала нам Спасителя світу, пречистій Діві Марії, смиренно припадаємо і з любов'ю прославляємо її, яка є нашим заступництвом і надією на спасіння. Ти, що зберігаєш нас під своїм святим покровом, прийми наші покаянні молитви і приведи до Христа Господа нашого, взиваючих: радуйся, невісто неневісна, покрово і надія спасіння нашого. Ангели на небі дивуються, як пречиста Діва згодилася стати матір'ю Бога Слова, а люди на землі прославляють Твоє смирення і Твою любов. Прийми же нас, що з вірою припадаємо до Тебе і просимо Твого заступництва у скорботах і випробуваннях наших, взиваємо до Тебе. Радуйся, пречиста Богородице, світло спасіння нашого, радуйся, що явила світові Сина Божого, Спасителя світу, радуйся, бо через Тебе радіють небеса і земля, радуйся, благодатна Мати, що народила джерело життя, радуйся, заступниця наша перед престолом Всевишнього, радуйся, Мати милосердя, радості вічної, радуйся, невісто неневісна, покрови й надії спасіння нашого. Бачачи твою велику благодать і смиренність, Господь обрав тебе на матір свого єдинородного Сина. О, Пресвята Діво, ми грішні, недостойні, але просимо тебе, не залишай нас у скорботах наших і приведи до Сина Твого, йому ж ми зі смиренням співаємо: Алілуя! Пресвята Богородице, Ти є джерело милосердя і прихистком для всіх, хто у відчаї і зневірі приходить до Тебе. Твоє заступництво є для нас невичерпним благом і надійним захистом у всі часи. Тому з вірою взиваємо: радуйся, прибіжище тих, хто молить Тебе про допомогу, радуйся, стіно нездоланна, що охороняєш вірних, радуйся, заступниця наша перед праведним суддєю, радуйся, Мати милосердна, що покриваєш нас своїм омофором, радуйся, захисте наш у випробуваннях і скорботах, радуйся, провідниця до вічного спасіння, радуйся, невісто неневісна, покрови й надії спасіння нашого. Силою благодаті Господньої ти, Пресвята Діво, була обрана на матір Спасителя світу, який дарував нам життя вічне. Через тебе світло спасіння зійшло на землю, і ти ведеш нас шляхом правди до Христа. Тому з вдячністю взиваємо до тебе: Алілуя!
Бережи вас Бог.